В будівлі карт та нішевих парфумів в важку годину доля їх звела. Багато різних дорогих костюмів і людину, що костюм не одягла. Були костюми з різної тканини, їх шили знані, модні кутюр'є. Та серед них ось жодної людини. Катма, лиш запах, наче щось гниє. Той сморід в носа бив і сильно різав очі. Людина втомлено лиш прикривала ніс. Та без костюма, бо щодня і серед ночі він наче данко серце людям ніс. Коло грудей тримав поранену країну і свій народ, що кров'ю мапу поливав. Бо кожну мить і кожную хвилину державу нелюд скаженіло розривав, він не одяг костюм, бо кров'ю б все заляло. Бо зараз головне – життя, мільйон дітей. Але про людяність костюми ті не знали, бо у костюмах тих та й не було людей. І я замріяла, що ось часи настануть, і зникнуть всі панти й костюми навкруги, неначе сивий дим, безслідно хай розтануть ті, хто життя й костюм поставив на ваги.